А ми запрошуємо продовжити прогулянку вулицею 28 червня, яку щойно перенайменували на Конституційну. Почнемо будинком під номером 1. А так як він дуже великий, стоїть на розі вулиці, має два входи і, відповідно, дві адреси. Вулиця Університетська, 12 і вулиця 28 червня, 1. А в 19 столітті на цьому місці стояла одноповерхова будівля, яку ви бачите на давньому фото, власником котрої був пан Вольфінгер. Він мав майстерню по виготовленню окулярів і отримав цей дім по спадщині. Зрозуміло, що здавав його як прибутковий дім. Цікаво, що тут винаймав помешкання такий поважний чоловік, як керівник знаменитої на той час фірми Фірям Краттер і компанія Бернард Сіденстін, яка займалася виготовленням окулярів. В ньому проживали також чернівчани, які були дрібними службовцями і мали поруч працю: телеграфісти, служителі темплю, офіціанти, торговці, посередники. На 1909 рік власником уже був професор теології доктор Леопольд Швайгер. А от серед постояльців, які винаймали помешкання, був такий поважний чоловік, як директор Вищої цісарсько-королівської гімназії, яку ми сьогодні знаємо як школа номер 1 на вулиці Емінеску, професор Карл Вольф. Він замінив на цій посаді свого батька Штефана Вольфа, який приїхав в Чернівці на прохання самого цісаря Франца Йосипа І. І за час його праці гімназія стала зразковою на всій території Австро-Угорщини. Поруч з паном професором проживало досить таке поважне і небідне товариство, як от архітектор і будівельник Еміль Дусканц, керівник будівництва Мозес Моріц Ферверк, представляв регіональне представництво міжнародної організації Юліус Еміль Палаш. На 914 рік уже винаймали помешкання такі чернівчани, як адвокат Норберт Готліб, керівник будівництва Моріс Мозес Ферверк. А на партері, на першому поверсі, знаходилась в 27-му році, це вже в міжвоєнний час, власницею стала Жоліта Андрійчук. А мешкали, як і звично, викладачі, адвокати, державні службовці. А от на 1936 рік цей будинок цілковито поміняв не тільки своїх власників та постояльців, а сам зовнішній вигляд. Він став таким монументальним, кооперативний чиншовий будинок «Лайнер».
в стилі функціоналізму. Збудований цей новий прибутковий будинок з фешенебельними помешканнями і новими досягненнями цивілізації, тому зрозуміло, що й винаймали тут житло дуже небідні чернівчани, як от доктор медицини Гебер Міллер, директор Мартін Бергард, адвокат Ісидор Флемінгер, фотокореспонденти та інший служивий люд. А збудований він за проектом архітектора Германа Кахана в 33-му році, являється пам'яткою архітектури місцевого значення. Він належав наймолодшому, але підприємливому представнику з великої єврейської родини, німецькомовному Бернарду Вайсельбергу, який займався торгівлею лісу. Тобто цей бізнес завжди був прибутковий. Він був дуже підприємливим молодим чоловіком і пізніше разом з братами зайнявся ще й сталеварним бізнесом. Тобто це була бізнесова еліта міжвоєнного часу в Чернівцях. Будинок має п'ять поверхів, а також кілька вставок на даху. Заокруглений наріжник акцентований невеликою вежею. Цікавим є те, що довгожителі цього будинку три рази міняли адресу, не переїжджаючи, бо вулиця спершу була Університетська, потім стала Рязанська, коли розпочалася дружба з містом Рязань, і потім знову була названа Університетською. А жителі вулиці пригадують, що, мовляв, колись вона ще називалася Складською. Будинок виходить на площу, де перетинається п'ять вулиць. І рух дуже інтенсивний, але, як кажуть мешканці, коли проживаєш в такому вже багато років, то не звертаєш уваги на зовнішній шум. Внутрішнє планування нам люб'язно прочитав Володимир Пулинець, який ретельно досліджував внутрішні інтер'єри та споруду в цілому, адже він народився і прожив тут багато років. Будинок має п'ять поверхів, по три квартири на кожному. Дві квартири дзеркальні по плануванню, трикімнатні та одна чотирикімнатна. Зрозуміло, це розкішні квартири, так званий румунський люкс. Аптека на першому поверсі була у будинку постійно. Шостий поверх був призначений для обслуги будинку. Вже зараз він більш пристосований до життя, власники його трохи розширили. Двері між кімнатами були скляні, матований кришталь, розсувні, двох- чи чотирьохсекційні. У них не міняли фурнітуру й до сьогодні. Вона добротна, оригінальна, румунська, що говорить про високу якість виконання роботи майстрами. Як говорить Володимир Олександрович, хоч при будівництві у використанні матеріалів не дуже розганялися, стіни перегородки покладені на чверть цегли, навіть не наполовину. Проте в підвалі фундамент дуже надійний. При будівництві була закладена величезна бетонна подушка, яка розрахована на великий бал землетрусу, і будинок хитається разом з подушкою. До того ж, фундамент зроблено із бетону синього кольору. Саме це є показником високої якості матеріалу. Будинок один з небагатьох в нашому місті, де був ліфт.
В 70-ті роки румунський ліфт замінили на радянський, проте він попрацював недовго, а тепер його взагалі немає. Нам вдалося на сьогодні знайти штрихи одного із синів Бернарда Вайсельберга – Конрада. Як виявилось, він народився ще в місті Берлад, це нині територія Румунії, 905 року. Вже в 907-му родина з дітьми втекла від погромів до Чернівців, які на той час були столицею герцогства Буковина. В 14-му році, коли в Чернівці увійшли російські війська, вся родина перебралася до Відня, де пізніше Конрад закінчив університет, хімічний факультет. По закінченні війни родина повернулася в Чернівці. Як бачимо, батько продовжив досить успішний, як би ми сказали сьогодні, бізнес. В 30-х роках Конрад із сестрою Ерною, як і більшість чернівецької молоді того часу, захопився соціалізмом. Правда, брат Марсель продовжив батьківський бізнес. В 34-му році на запрошення польсько-австрійського фізика, письменника і бізнесмена єврейського походження Олександра Вайсельберга, з яким Конрад познайомився у Відні, він переїхав до Харкова працювати в науковий інститут, що й стало для нього фатальною помилкою. І хоч він одружився з українкою Анною Микало, це його не врятувало. В березні 37-го року його було арештовано як шпигуна, який мав контакти з німцями. Через 10 місяців йому було винесено вирок до страти, який було виконано в грудні 37-го року. Ось так гірко закінчилася доля Конрада Вайсельберга. В радянський період в будинку проживало чимало відомих людей. Академік Зербіно, головний патологоанатом України, радянський космонавт, Герой Радянського Союзу Герман Степанович Тітов та інші мешканці, яких сюди поселили після війни. Меморіальна дошка на фасаді свідчить, що в цьому будинку майже 30 років, з 1952 до 80-го, на третьому поверсі проживала сім'я відомого літературознавця професора Олександра Степановича Пулинця. Науковець поселився в цьому будинку після війни. Він був направлений викладачем в Чернівецький університет, де більше 30 років очолював кафедру теорії літератури. У співавторстві з Василем Максимовичем Лесиним видав три видання словника літературознавчих термінів, які залишаються в пріоритеті України донині. Видавав журнал «Теорія літератури», встигав ходити на вистави і концерти, ще й писати про це в радянську Буковину, де він був членом редколегії. А на сторіччя від дня народження свого батька його син Володимир Пулинець встановив меморіальну таблицю.